Шановні захисники та захисниці України, щиро вітаю вас з вашим професійним святом та святом Покрови Пресвятої Богородиці. Бажаю вам мирного неба, щоб пошвидше закінчилась війна нашою перемогою, щоб ви були живі, здорові і чекаємо вас на рідних землях. Вірю в вас!
Шановні захисники та захисниці України, щиро вітаємо вас з Днем захисника та захисниці України.
Вітаємо всіх хоробрих чоловіків і жінок, які потужною стіною захищають свою рідну Україну від окупанта. Неможливо висловити словами нашу безмежну вдячність. Нехай Господь береже кожного українського воїна.
Україна пишається своїм військом. Слава Збройним силам України! Ви наші захисники, опора держави, спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних, сильних руках.
Українська армія — сила і гордість нашої батьківщини.
Українські військові довели, що вони найвідважніші, найдосвідченіші, найпрофесійніші воїни у світі.
Бажаємо кожному захиснику і захисниці повернутися додому цілими і неушкодженими, принести з собою перемогу.
Вокальний ансамбль «Юний автомобіліст» щиро вітає всіх захисників і захисниць.
Дует ансамбля вітає захисників і захисниць зі святом. Я не втомився, сили я маю.
Я не склавшись ночей, руки серпли від болю, а в думках лиш на мить вириваюсь на волю. Я забув про брехню, про чиюсь бездіяльність, знову град прилетів, повернув у реальність.
Силу вогню на війна гарантує, на своєму шляху все безжально руйнує.
А я мовчки роблю те, що маю робити, бо це наша земля, моїм дітям тут жити. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у свій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти? Я не втомився, сили я маю, я Ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти. Я не спав шість ночей, а думки полетіли до дітей, що для нас обереги зробили, до жінок, що в молитві проплакали очі і застудять все те, що в надії тріпочуть.
Кого щастя в грошах, хтось мільярди складає, а хтось все віддає, добра пилки купляє. Біль війна принесла, та навчила любити.
Не втомився, не час моїм дітям тут жити. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти, наче два різні світи. Я не втомився.
А ти.